Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо дивитись на кар'єру до кінця осені. Що є і що буде, що чекає. І порада, це буде остання фінальна карта, це порада. Дивимося, що є, що буде. Обирайте колоду. Починаю. Що є? Тут більше для тих людей, які працюють по найму. Що є і що буде. Що є і що буде. Що є і що буде. Дивимось, ваша кар'єра наразі. Так, самі карти нас ведуть, хорошо. Що є зараз? Зараз, знаєте, фінансово ви розумієте, що не все можете так, як хочете. Тобто рівень заробітку не є таким, як вам подобається. І, правда, я не скажу, що ви зараз прям схильні для того, щоб щось змінювати прямо от на сьогоднішній день, тому що ви поки сприймаєте так, як є. Хоча розумієте, що далеко не все ви можете. Що буде? Що буде? От буде здаватися, що ніби, знаєте, емоції буде викликати те, що от нічого не змінюється, мені важко. Я якби біг по кругу, да, такий, якби вразливість така. Але в кінці падає нам імператриця, вона говорить за те, що, я такий прикрию, бо не всі так люблять в Ютубі, вона говорить за продуктивність, за результат, за плоди вашої праці. От якщо, знаєте, от відкрити свою якусь активність, можна спробувати щось змінити, але поки що ви просто не можете або не хочете це робити. Але імператриця в кінці говорить, що за все віддадуться плоди за ваші зусилля. Але для цього треба захотіти цих змін. Отак більше. Тому більше зараз такий, знаєте, як зона комфорту, я б сказала, але дуже багато залежить від вас. Дивимось. Кар'єра до кінця осені. Кар'єра до кінця осені. Що зараз відбувається? Що є, що буде? Що є, що буде? Що буде? І порада. А що є? Ви, в принципі, в досить такій стабільності живете, працюєте більше головою, дійсно багато якихось ідей, які вам приходять, ви втілюєте в життя, і можуть бути От скоро навіть це на питання, що є, в нас в кінці падає карта блазня, яка говорить про те, що можуть бути відкриті нові двері, але ви поки що про них тільки думаєте. Що буде? Що буде? От знаєте, ви як підете від тих ілюзій, от ви підете від тих ілюзій і предметно зрозумієте, що ви можете насправді набагато більше. Що буде, насправді закінчується арканом смерть, що говорить про те, що кардинальні зміни відбудуться в кар'єрі. І нові двері вже пора відкривати до кінця осені. От все, що було, повністю закінчується, тому що цей аркан говорить, що закінчується великий етап в вашому житті. На пораду дійсно бачити, де вам посміхається доля, де доля дає вам шанси, які люди можуть вам допомогти. Колесо фортуни показує нам, що треба дивитись по сторонам і хватати удачу за хвоста. Не, знаєте, не розслаблятися, не жити в зоні комфорту, тому що шанс може якийсь дуже хороший прийти. Далі можна дивитись, який саме, коли, але саме головне, що дійсно ваша кар'єра буде змінюватись кардинально і зміниться. По цьому аркану вона зміниться, це точно, до кінця осені. Завершиться все, що було, і почнеться щось нове. Якесь нове коло ви почнете. Чи з тими людьми, яких знаєте, можливо, з колегами, яких знаєте, або з іншими, зовсім іншими людьми. Просто не бійтеся пригати в нове. Я би отак сказала. Воно просто до вас все одно прийде. До кінця осені дивимося. До кінця осені. Кар'єра, що є, що буде. Порада. Що є, що буде і порада. Що є, що буде і порада. Що є? Що буде? Порада. Дуже цікаво, що є насправді, що вам сказати? Зараз ви в якійсь такій ситуації, що ви ніби залежні від от начальника дуже сильно. Ви навіть залежні від настрою, який в нього сьогодні. І ви не відчуваєте цю свою таку силу. Можливо, до речі, начальник є мужчина, або це жінка, яка дійсно як мужчина в юбці. От дійсно, як мужчина в спідниці. Що буде? Тобто невпевненість на сьогоднішній день. Що буде? Прекрасні емоції, можливості, прекрасні просто, по фінансам, які ще й сподобаються ці можливості, які будуть класним, крутим шансом, не те, що шансом, точно принесе фінанси до кінця вересня, до кінця осені, і наступить якийсь зовсім інший період у вашому житті. На пораду плануйте, зважуйте і думайте, чого ви прагнете в першу чергу, які є ваші бажання по жезлам, чого ви вже досягли, але чого ви ще хочете досягти.
Що вами рухає? Тут карта пов'язана з Македонським, який вже завоював багато земель і стояв, думав, да, тримав в руках, по суті, планету, а що далі буде? От у вас як обнулення, розумієте, може відбутися до кінця осені. Ви як ніби по інерції йшли, рухались, але класні фінанси от якраз на кінець осені можуть бути. Просто розумійте, що ви не маєте залежати дійсно від настрою, от якщо вам ваш начальник не подобається, ви не маєте бути залежні від цього. Можливо, він все ж таки не є таким мудрим, як вам здавалось. Щось відкриється в будь-якому випадку. І фінанси, дійсно класні фінанси, які вам подобаються, які вас задовольняють більше, ніж задовольняють, можуть бути у вас до кінця осені. Що це вже? І як воно прийде, це вже інше питання. Ми просто дивимося, да, що буде. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну. Це важливо для каналу, для його руху, для такої синергії, знаєте, енергії і сил. І підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Дякую вам за увагу.